Петиція про позбавлення Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, права голосу в Раді Європейського Союзу набрала сто двадцять необхідних голосів за чотири дні. Віктор Орбан, як прем'єр Угорщини, відверто дістав депутатів Європейського Союзу, оскільки блокує будь-які демократичні ініціативи стосовно України. Віктор Орбан, як прем'єр, відзначився тим, що заблокував допомогу Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. І він також відзначився тим, що є відверто проросійським і підтримує Російську Федерацію, зокрема Путіна. Якщо петиція буде розглянута, то Віктор Орбан може бути позбавлений права голосу в Раді Європейського Союзу. Відповідно, нарешті Рада буде вільна та незалежна щодо прийняття рішень відносно України, демократичних рішень. А ніяких проросійських шпигунів, скажімо так, в Раді Європейського Союзу більше не буде.